Добрий день усім! Сьогодні знову вам зроблю розпаковочку свого замовлення в фармасі. І подивимося, які я подаруночки отримала. Отака у мене от тут накладна є. Зараз покажу, що тут я отримала, можете подивитися. От, дивіться, і зараз подивимося більш детальніше. Да? Отака от упаковочка, як завжди, в фармасі, класно. Зверху лежить, щоб нічого не порушилося. Так, це я чоловіку замовила такий чудовий аромат Байолі. Байолі від фармасі 90 мл. Така от, дивіться. Перед цим я взяла пробнички, оце от тут якраз Байолі. Спробувала аромат, класний, отакий от чоловічий аромат. Чоловіку теж дуже сподобалося. І він був, якраз це ще продовжується, можете навіть зараз в каталозі ще подивитися, в червневому на нього є якраз знижечка до Дня батька. От, і там дуже вигідна ціна на оцей от якраз Байолі, великий об'єм. Мені подобається, що от у чоловіків великі об'єми завжди чомусь. У жінок 50 мл, ну 100 там іноді не завжди буває. Так, і за моє замовлення, яке от я робила на 1500 гривень, я робила замовлення, можна замовити було ще, от дивіться, мені прийшов цілий такий пакет з пробниками, його можна було на вибір або замовити 10 штучок отаких от різних ароматів. Це я на минулому каталозі замовила собі, получається, за 50 гривень 10 різних ароматів пробничків. Вони такі величенькі, не маленькі. Або за 50 гривень цілий пакетик таких пробничків. Зараз вам покажу, що тут у мене є. Всередині скільки різних кремів. От зараз вам покажу, що тут входить. Отакий виходить тут Resurface, і денний крем, і ціла серія, да? І під очі, і нічний крем, і от навіть очищувач. Потім іде серія Aqua. Теж, от дивіться, тут серія Aqua, і гель, і Hydra Drops, і от кремчики, і під очі крем, теж як серія йде. Потім іде чайне дерево серія також. І крем для обличчя, і очищувач, і от тут от крем теж для обличчя. Потім Volumizing, це вже шампунь навіть іде, шампунь і кондиціонер для волосся. Теж цікаво, Volumizing. Потім іде у нас консилер, теж пробнички такі. От дивіться, скільки пробників, бачите? Ціла, можна напробуватися. Потім іде теж H, це у нас антивікова, теж інша серія. Якщо тут була На початку була Resurface, тут дві антивікові серії Age Reversing і Resurface. У мене вже є під очі Resurface, мені дуже подобається. Ну і також от Age Reversing теж дуже класна серія. Тут і серію можна брати, от і тут і під очі, і от ночний, і денний крем, в общем, цілими серіями. Так, ну тут ще це у нас камера Ready, да? Праймери різні теж пробнички, BB-креми також пробнички. Тут навіть по номерах видно, мабуть, різних кольорів. Тональні, да, крема. Потім календула серія теж дуже класна. І умивалочка, і все для обличчя крем. І також серія Dr. Lumi Radiance. Це, до речі, я щось таке новеньке, і, мабуть, щось SPF 22. От така от серія тут вона зображена. Це англійською мовою. Треба буде теж вивчити про цю серію, бо я щось про неї ще от якраз і ще не вивчила. Так, отакий от мені прийшов цілий набір пробників за 50 гривень. Далі дивимося, що ж мені таке цікаве прийшло. І от там теж була акція. Ну, от, по-перше, я замовила ще це з мого замовлення. Теж по гарній знижці було само по собі такий гель для душу лаванда. Це червень, за червень каталог. От він ще діє, можете зайти на сайт, подивитися, або можу вам дати посилання, якщо хто не може сам знайти, або також посилання, хто захоче теж користуватися продукцією для себе зі знижкою 30%, до 30, навіть до 50 буває знижечки. От теж можу вам дати посилання, ну, я його залишу під цим відео, можете теж зареєструватися і собі брати в різні подарунки вигравати. Тут бувають часто дуже різні акції. Ну і от товари для дому, різні парфуми, для здоров'я різні товари є. Так, далі дивимося, що тут ще я взяла. Косметика також. Такий олівець теж взяла, він теж був на знижці. Олівець для очей чорний. Ну, у мене є, от бачите, Made in Italy. Хоча це турецька компанія, мабуть, заводи якісь от є в Італії. І от такий цікавий класний олівець. Дивіться, зараз я вам його викручу і навіть покажу. Ось такий класнючий, дивіться, викручується, закручується.
Ну, для очей. Класний, дуже я такі хотіла собі. У мене є звичайні різні, але ще такі думала. І він якраз на знижці в цьому каталозі, можете ще вспіти теж для себе замовити. Потім я взяла що? Теж для чоловіка. От теж там вітамінки зараз ідуть на знижці для чоловіків. От тут є які вітаміни, можете теж собі заскринити. Це переклад, бо тут все турецькою мовою, англійською. От, а тут от можете подивитися, які є. Для чоловіків отакі от вітаміни. Зараз вам відкрию, покажу ближче. От така яка тут баночка 60 тут таблеточок. Така от Фомен. І от такі вітамінки тут теж можна. Можете собі подивитися ближче. Не знаю, щось воно не фокусує, да? От, ну, в принципі, видно, да? Такі от вітаміни. Можете теж зробити скрін собі і подивитися, скільки яких. Така от цікава тема. Є там, звичайно, для жінок, але для жінок не було такої гарної знижки. От для чоловіка поки взяла. От, але потім подивлюся, можливо, і для себе ще теж візьму, як звичайно. Так, і ще отакі цікаві взяла вітаміни. Це для мене, для чоловіка, отакий от вітамін D3 з К2. Теж в вигляді спрея. Отут можете подивитися, як його приймати. Теж можете собі поставити на паузу, ну, або заскринити. Так, і зараз всередині вам покажу, як він тут. Як він тут, от, що тут така от бутилочка класна, дивіться, тут от така от. І такий от розпилювач можна відкрутити собі, одягти розпилювач. Одне розпилення на день. Така от штуковина, спеціальний розпилювач окремо. І от така от цікава вітамін Д. У мене вже були такі в вигляді спрея. Мені навіть краще подобаються, ніж в вигляді, ну, буває таке, знаєте, як в цьому у вигляді таблеточок, таких схожих на омегу. Є теж вітамін D3, а в вигляді спрея ще захотілося мені. Так, і ще от хочу вам розказати, значить, по акції, виходить, от в цьому замовленні я от поучаствувала, можна сказати, в трьох, навіть скільки, в трьох акціях, навіть чотирьох. По-перше, мені доставка безкоштовна, коли замовляєте на 1500, потім от за 50 гривень я могла взяти набір пробничків. Потім оце моє замовлення, от таке от, да, яке я показала. Це в мене було воно на 1500. Це я, виходить, входжу, там програма є три старти такі, красивий старт називається.
І по красивому старту можна було отримати такий коктейль вітамінний. Я вибрала полуничний, там можна було банановий, по-моєму, вибрати і полуничний. І я собі вибрала полуничний, отакий коктейль великий. Тут 27 вітамінів, мінералів, 20 грам протеїну, 520, от так от на місяць, якщо використовувати 3 колпачка, 4 там навіть написано в описі. От тут багато різних вітамінів, мінералів, от дивіться, скільки різних, тут навіть ще заклеєно. Але я десь вже тут, у мене є упаковочка з минулого каталогу, я спеціально відклеїла, бо і тут, і там заклеєно. От, але у них однакова кількість, тільки різний смак. От зараз вам покажу, скільки тут багато вітамінів, мінералів. Можете ще раз подивитися склад. Я вам покажу, да? Можете порівняти, подивитися. Там всередині є мірна ложечка спеціальна. От, відкриваєте її, там 4, ну, бажано 4, як отут от показують, 4 колпачка берете, 4 мірних ложечки, як його приймати, да? Змішати з 200 мл води або 2 мірних ложечки з 250 мл напівзнежиреного молока 1,5. От такого плану. Як так от його треба приймати, можна замість ну, от якогось одного прийому їжі його приймати. От такі для схуднення і для от, 27 вітамінів, мінералів. От, і виходить, що, да? Я участвувала, поучаствувала, получається, я оцей коктейль взяла з бананом, взяла за 50 гривень по третьому старту. Це майже подарунок, тому що коштує взагалі отакий от коктейльчик 1,5-2 тисячі, там дивлячись, якщо акція, то 1,5 тисячі, якщо нема акції, то навіть 2 тисячі коштує такий коктейль вітамінний, якщо просто так купувати. І плюс до, по-моєму, там до якогось до 10 чи до 8 була теж акція в фармасі. Часто бувають акції, тому корисно бути там зареєстрованим, щоб їх не пропускати, ну, їх про них читати, про них на сайті можна дізнатися або у свого консультанта. І, виходить, до 8, по-моєму, була теж акція. Ну, там, коли ви набираєте, наприклад, навіть якісь продукти вибираєте у себе на сайті, у вас буде особистий кабінет для замовлення, і ви будете бачити, що вам випадає в якісь акційні продукти, ви теж можете будете бачити, що там цікаво на самому сайті. Можна, наприклад, подобавили, подивилися, які подарунки вам виходять.
От. І от класно замовляти, виходить, протягом 3 місяців по 1500. Багато там різних продуктів можна і для дому вибрати, і вітамінів. І, виходить, ви отримаєте в подарунок. За перший місяць я отримала в подарунок майже, ну, за 50 гривень отака водичка, ну, Vibrant Aura, оця от, по-моєму, да? Velvet Blossom, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Це була, я приблизно вам скажу, бо я вже трошки забула. Отака була, вона взагалі коштує майже 600 гривень, а так прийшла мені щось там за 50 гривень. Це такі. Потім по другому шагу я забрала також матова помада дуже класна, плюс туш, теж мені за 50 гривень я вибрала. А на третьому шагу, третій шаг за 50 гривень, виходить, собі коктейль взяла. І третій коктейль, от це я взяла полуничний і банановий ще я собі вибрала. Він був, виходить, теж, якщо ти от до 8 числа замовляєш на 1500, ти можеш взяти собі оцей от коктейль, який теж коштує 2000, можеш його взяти за 400 гривень. Плюс оцей за 50. Получається, у мене три коктейля: 1, 2, 3. Один я вибрала собі полуничний, один банановий і один шоколадний. От у мене три коктейля. Отаких от тепер у мене три. Бачите, 1, 2, 3. І вони мені всі, виходить, я один в акції отримала. Ця акція була от по 400 гривень. От, ну, получається, один я отримала в минулому каталозі, але у мене був другий шаг, то я його отримала раз 400, потім другий раз 400, 800 і плюс за 50 гривень по третьому старту. Да? Третій красивий старт. І виходить у мене ці три коктейля, які один тільки коштує 2000, вони мені вийшли за 850 гривень. Три коктейля, а не один за 2000. Да? От. Ну і я, звичайно, замовила собі продукти, які все рівно і гель для душу, і вітаміни я періодично все рівно беру. От, ну, плюс парфуми для задоволення. От такі класні продукти з вигодою я змогла замовити. От, і, ну, також по знижкам я ж усі всі продукти також, само собою, брала. Помимо того, що в мене знижечка є 30%, да, майже 30, там 25%, їх, ну, видно, з якою ціною ти собі замовляєш, коли там, ну, в особистому кабінеті. І також от різні, в одному замовленні по 3-4 акції я собі можу, ну, ще й додатково поучаствувати. От. Так що, якщо у вас теж зацікавить така можливість для себе брати цікаві продукти, от такі от з різними акціями, І вітаміни, мінерали, парфуми, все рівно ви собі купуєте, я так думаю. Або на подарунок дуже класно буде. От, гелі різні для душу, декоративка дуже цікава, якісна, от така от крема по догляду за шкірою, великий асортимент. Кожен місяць новий каталог. А, от ще й забула, мені ж теж ще й прийшов новий каталог. Я вам трошки пізніше знову зроблю огляд цього красивого каталогу. Дивіться, який класний. Це він уже прийшов на липень. Отака от красота. Щось тут про бізнес навіть написано. Отака краса. Іноді буває в фармасі навіть можна. Я завжди на сайті тут дивлюсь, але там от автоматом приходить замовлення, по-моєму, за 34 гривні вони кладуть ще й каталог. Ну, також можна подивитися. Багато різних от і новинок буває, і от знов тут от різні акції також можна подивитися. В наступному відео вам ще окремо зніму цей огляд каталога. Там трошки пізніше, ближче вже до липня. Да? Ну, я думаю, не знаю, чи можна вже подивитися, чи ні на сайті. Буває, іноді раніше трошки його викладають. От. Ну, або з замовленням вам також прийде. Такі замовлення в мене прийшло. І якщо когось теж зацікавить така можливість замовляти, пишіть мені, під відео я залишу посилання, ви теж зможете зареєструватися. І так само, як ви замовляєте онлайн в різних інших, наприклад, магазинах, да, там Сільпо, чи де там, навіть на Єві зараз можна замовити, в АТБ, в багатьох зараз магазинах можна замовити онлайн для себе продукти, так само і в фармасі. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. До зустрічі в нових відеооглядах. Пока-пока.